Хей, друже, привіт! Я тебе вітаю на новому відео. Сьогодні ми з тобою будемо дивитися фантастичний бій на китайському середньому танку 121-му. Так, що по гарматі представляє з себе цей танк? Альфи тут 440 одиниць, а пробиття стандартними снарядами 262 одиниці. Голда пробиває просто незрозуміло велику кількість міліметрів броні 340. Тут кумулі. Так, наш герой грає з допайком. Значить, він впевнений в собі гравець і знає, що робить. 20 тисяч срібла потратити для нього це просто так, як випити кави зранку. Так, ну що ж, наш герой відправляється на лівий фланг і буде пробувати тут зачищати. Особисто для мене ця карта поки що дуже навіть невідома, тому що я тут грав буквально 3 бої. І всі ці 3 бої склалися для мене не дуже добре. Одного разу я поїхав на замок по центру, але ну там, звичайно, я настріляв, по-іншому не може бути. Але все одно всі ці 3 бої, наскільки я пам'ятаю, були програні. Тому зараз я буду для себе дивитися його тактику, буду щось підмічати і запам'ятовувати. Так, ну що ж, а наша СТшечка поїхала на місце, де б'ються між собою важкі танки. Він, бачиш, дуже впевнений в своїй броні. В нас в лобу башні, а в нас в лобі башти 240 мм броні. Так, ось Chieftain Proto, нова преміум машина 9 рівня, яка випадає з порталів Ваффентрагера. Понабирали їх собі і тепер грають оце, не танкують баштою, а просто виїжджають корпусом і отримують по заслугам. Так, ну що ж, у нас там 60 ТП, бачиш, наш герой вицілює місце між баштою і корпусом. Туди може залетіти наш кумуль і пробити на всі 100%. Так, наш Т-110Е3, наш друг, старається допомогти, трішки забрати ХП в 60 ТП та відлякати його. У нього все вийшло. Тут у нас ховається машина смерті Т-110Е3. Я в суперниках, напевно, найбільше зі всіх танків ненавиджу Т-110Е3. Він мене максимально бісить. Я коли з ним зустрічаюся, мені хочеться просто бігти, розвертатися і втікати. Потрібно зараз буде подивитися, як наш герой з ним розбереться, щоб потім використовувати і собі ці його методи. Так, Chieftain Proto. Який постріл? Ти бачив, як залетіло? Ну, однозначно, нашому герою трішки щастить, як і всім людям, які настрілюють такі фантастичні результати. Трішки везіння в World of Tanks – це завжди добре, тому що гра любить з нас познущатися.
І хоча б скільки оберегів на щастя ти собі на удачу не вішав на себе, це може тобі не допомогти, тому що ти граєш в World of Tanks, США, саму жорстоку гру, яка знущається з своїх гравців як тільки може. Так, Chieftain Proto хоче стрибнути просто на нашого Т-110Е3, скажений чувак. Так, і тут наш герой починає настрілювати їхньому мастодонту. Поки є час, КД у нас надзвичайно швидке. Ось, ще один постріл. Фантастика, він уже настріляв 3613 одиниць шкоди. І ще один Chieftain Proto отримує свою шкоду. Так, щось у нас альфа середня не пролітає, поки що він стріляє менше 440. От глянь, практично всі постріли зліва знизу в статистиці, а в нього йдуть менше середньої альфи 403, 416, 434. А ну нічого, я думаю, в майбутньому це зміниться. Так, ну що ж, як він тут не попав? Ну що ж, наш колега на об'єкті 777-му добиває Т-110Е3, і тут залишається ще один Chieftain Proto. Їх там двоє. Дві машини 9 рівня, які зайшли підзаробити трішки срібла. Але якщо ми з тобою дивимося цей бій, і наш герой не хтось з цих двох чіфтейнів, значить їхня доля нам відома. Ось так, вони обоє один за одним відправляються в ангар. Так, 60 ТП, що ти будеш робити? Ось ми його швидко відправляємо до своїх друзів в ангар, в наступний бій. Удачі тобі там. Так, ну що ж, нашій команді залишається всього-навсього 7 танків, в їхній команді 10. Поки що тут є в них перевага. Об'єкт 705. Це танк 9 рівня. Той гравець, поки бачу, не настільки впевнений в собі, бо грає на дев'ятці, а не на десятці, тому він відправився дуже швидко в ангар. А так, у нас всі заруби, я бачу, проходять саме тут зверху на цьому флангу. Команда супротивника пробує зараз захопити базу. Чи є вона в нас в прострілі? Так, ну, в принципі, ми її бачимо. Але я ж думаю, вони повинні пожаліти нас і відправитися добити всіх, хто тут є. І я тобі скажу, що це буде їхня помилка. Тому що, якби вони стояли на захопленні бази, це була б перемога. Але вони вирішили дати шанс нашому герою на успіх. Так, ну що ж, наш герой збиває захват бази. Чи ні, друзі, я помилився, база трішки далі, він туди не попав. Хіба що його блайнд туди залетів і випадково її збив. Вони вирішили з'їхати з бази і добити нас, тому що перевага в ХП просто колосальна. У них 7500, у нас 4000.
Люди занадто впевнені в собі, і за це завжди можна поплатитися. Пам'ятай про це. Так, ну що, наступний ворог Phase One, нагородна машина 9 рівня. У мене є такий танк, він дуже цікавий і виглядає цікаво. Це американець, важкий танк, що має дуже круту броньовану башту. Так, Progetto 65. Це дуже небезпечна машина, його не можна підпускати до себе. Він має барабан на 4 снаряди і може з легкістю, заїхавши нам в тил, роздати його і забезпечити цим собі перемогу. Так, ну що, поки я оце з вами говорив, наш герой залишився 1 проти 5 танків. У нас більше немає союзників. 1 проти 5. Ну що ж, Проджетто був впевнений в собі, але отримав за це шкоду, яку ми йому доставили. Так, лови ще одну бандероль. Ззаду вже підкатує ще один танк, об'єкт 140-й. Ну що, відправляється теж в ангар. Наш герой навіть не захотів переходити в снайперський приціл. І Проджетто теж відправляється туди ж. Два танки за 5 секунд. І чи буде зараз наступний? Фаза вже закотила нам в спину. Дивись, вони такі впевнені, що вони просто котять на нас, вони не відкатують назад, не ховаються. Вони були на 100% впевнені, що переможуть. Пробує нас закрутити і що? Відправляється в ангар. Ну що, друже, як тобі такий бій? Тобі подобається? Тому що мені дуже цей 121-й показує просто неймовірну реакцію. Його витримка і холоднокровність мене вражає. Він показує все, що може на цьому танку. До речі, щось я не бачу відміток. Ну що, це останній Центуріон, і цей Центуріон відправляється теж в ангар. До побачення, це Колобанов. Вітаємо! Ну що, друже, дякую тобі за перегляд відео. Став вподобайку та підписуйся на канал. Давай розвивати український YouTube разом. Слава Україні!